Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Завдання номер сорок вісім. Запишіть усі парні значення х, при яких є правильною нерівність. Починаємо. Перепишемо першу нерівність. Зверніть увагу, що х строго більше числа сто тридцять чотири, тобто починається з числа сто тридцять п'ять. Але в умові сказано, що треба виписати усі парні числа. сто тридцять п'ять не парне число, тоді ми його не виписуємо. Наступне число буде сто тридцять шість, це парне число. Далі сто тридцять вісім. І далі будемо додавати плюс два і отримаємо парні числа. Але ж треба зупинитися на числі сто п'ятдесят вісім, бо за умовою х строго менше за сто шістдесят. сто шістдесят не входить в умову. Якщо б стояла б отак от дорівнює, тоді би ми вписали би сто шістдесят, а у нас строго х менше. І напишемо х дорівнює і поставимо отакі фігурні дужечки, показати, що кожне число можна підставити замість х. Все, наступне. Переписали нерівність і бачимо, що х більше за число чотириста вісімдесят дев'ять, але менше числа п'ятсот два. Найменше число, що задовільняє нерівність, це буде число чотириста дев'яносто. Ми бачимо, що чотириста дев'яносто – це парне, і тоді далі продовжуємо. Плюс два, чотириста дев'яносто два, чотириста дев'яносто чотири і так далі. І закінчуємо числом п'ятсот.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!